Друзі, всім привіт! Давайте вам покажу цю красуню. Дійсно чудовий сорт італійської селекції Талія. Ось такі в неї перші ягідки, навіть без підживлення. Бачите, яка чудова. Скільки її тут, як багато на кущеві. Дивіться, перша ягода буде ось такого розміру. Далі буде трішки-трішки дрібніша. Бачите, яка ось, дивіться, ну дійсно дуже крупна, гарна ягода. Сорт майже не хворіє. Ягід досить-досить багато. Ось дивіться, є вони всередині, є тут знизу. Я закохалась в цей сорт з першого нашого його отримання. В кущах її досить листок досить багато, але, але трішки буде потім дрібніше, щоб ви не лякалися, ягода не буде ось такою. Буде і ось така, і крупніша, і дрібніша. Дуже чудовий сорт, всім рекомендую.